Перша вправа, руки вперед, розсовуємо лопатки, роз, робимо прогин в поясничному відділі, на видоху живіт максимально втягуємо. Наступна вправа лікоть коліна. При виконанні цієї вправи важливо нахиляти більше тіло, ніж підіймати ногу. Наступна вправа напівприсідання робимо. Важливо, щоб спинка в нас була рівна і колінка не виходили за лінію носочків. А тазом вниз, ніби як відтягуємо спинку, і вона в нас хребет розтягується. Ефективно та зручно також цю вправу робити, тримаючись або за резинку, або за якусь іншу опору. Наступна вправа, пропрацьовуємо повздовжньо поясничний м'яз. Не забуваємо дихати, стараємося, щоб наші рухи були плавними. Далі, лежачи на спині, плечі не відриваємо від пола, розтягуємо м'язи нижньої частини спини. Також плечі не відриваємо від землі. При виконанні цієї вправи важливо не перестаратися, орієнтуємося на відчуття. Вправа аналогічна попередній, умови такі ж. Руки ось так широко, лопатки не відриваємо, ногою стараємося достати до землі, відчуваємо, як розтягуються м'язи спини та ягодичні м'язи. Наступна вправа, витягуємо спинку по всій довжині ось таким чином. Далі робимо обхват руками під колінами, а підборіддям тягнемось до стегон. Ще одна вправа, нахиляємося тілом до колін на видоху. Якщо важко зразу, то можна робити обхват під колінами і випрямляти ноги. Ось таким чином. Остання на сьогодні вправа. Стараємось протилежною рукою взятися за коліно і підтягнути його до голови, вигинаючи при цьому корпус.